Добрий день всім підписчикам і гостям мого каналу. Сьогодні третє березня. Всіх з весною. І сьогодні моє відео про посівмат. Що ми будемо сіяти, що ми будемо цього року висівати. Ну що, почнемо зразу із соняшника. Що за соняшник, що за сорти. Я буду кратко, бистренько пробіжимося, бо розтягувати не будемо це відео. Розказувати я до, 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 до точності не буду. Подивимося, яке насіння, що за, як кажуть, сорти і, і все. Так, перший сорт, його буде саме найбільше у нас, це сорт Ласкала. Бо сімнадцятого року свіжий, країна-виробник США. Не буду я там читати нічого більше. Це таке, бралося на фірмі, яка, як кажуть, представник Сингенти. Такі сімена. Такі сімена. Кругленькі, такі повненькі, мов, все нормально. Я думаю, що все нормально. Це бралося з документами, з усім, сертифікатами, з усім. Другий сорт у мене, як вам це сказати, Сі Фламенко. Цей сімнадцятого року, країна Туреччина. Це таке насіння. Якщо це, це, це чуть-чуть, мов, продовгувасте. Продовгувасте таке. Нормально. Ну, таке, ну, непогане. На вигляд, ну, непогане. Ну, це бралося віддільно. Бралось п'ять мішків цього. <clears throat> То, як кажуть, увіряли, що не поділка, що не, не це, це прошлогодні, як кажуть, запаси, остатки прошлогодні. Це таке. І взяв я, як кажуть, посовітували мені Від Альфа насіння Анцила. І ще один сорт, я забув, як його, мішка нема, ще не, не привезли. Е, ще один сорт іменно від Альфа насіння. Це буде в мене. Просто взяв, просто взяв на, як кажуть, подивитися, що воно себе представляє. Совітували. Це такі свіженьке, стандарт. Протруєно Макс, Максим. Ну, все тут таке. Зараз глянемо на це насіння. Таке воно, плюс, плюскленьке. Таке. Оце що буде в мене по соняшнику. Будуть тих ласкаве більше, тут є фламенко і цих на, <clears throat> на, як кажуть, на, на показ, на показ буде. Подивитися, що воно буде. Другий сорт не, не можу сказати. Зараз підвезуть мішок, тоді будемо сіяти, подивимося. І там пооставалося ще прошлого дня ніома чуть-чуть. І повисіваємо його все. Це що стосується соняшника. <clears throat> Зараз переходимо до кукурузи. Ну, кукурузи буде сей от багатенько. Як і прошлий от було в мене багатенько засіяно площ, площів. І сей от теж буде десь в тих районах. Ну що, почнемо з внісу. Прошлий год мені сподобався Грант. І взяв я і на цьогоріч, на цей рік теж Гранту. Грант триста десять. Це таке все голограми, все поділки. Таке зерно. Зерно непогане. Таке, кажуть, немає, скільки рився, не знайшов ні битого, ні нічого, ні пошкодженого, ні нічого. Хорошо відкаліброване. Не. Ще візьмемо, глянемо. Ну, рився, рився, то ніде я не знайшов ні однієї зернинки, ніде ніякої, ні вдареної, нічого. <clears throat> Ну, як мені сподобався той сорт прошлий, от він все в базі був, сухий, врожайність непогана по прошлому році була по ньому, і я, як кажуть, взяв. Ну і схотілося мені ще попробувати від, від, ну, від їхнього теж, ну, від їхньої фірми більші ФАО. Є триста, є триста двадцять і двісті вісімдесят. Ще три сорти.
Три сорти це такого. Це В Н, якщо видно, В Н шістдесят сім шістдесят три. Це такий сорт. Це таке теж рився, рився, ніде я не знайшов зерна, ні побитого, нічого. Ні, на, ні набитого. Ну, хороше зерно. Следующий сорт. Если видно. Грант шість. Тоже таке. Тоже хороше таке зерно. І В Н шістдесят три. Ну, подивіться, мов усе воно однакове. Ну, мов усе однакове. Оце будемо, як кажуть, випробовувати ще їхні сорти. Якщо той Гранд триста десять дуже хорошо віддав влагу і усе, усе себе показав, і урожайність хороша, то ці сорти, ну, ну, я думаю, що подивимося, як вони віддадуть влаги, може, може будемо з більшим ФАО сіяти. Покупив я їх по два мішка кожного з оцих. І будемо дослідні, як кажуть, будуть дослідні ділянки. Слідуючий сорт теж, це як буде дослідна ділянка, теж два, ну, купив термо. ен ка Термо, це Сингента, виробник Сербія, Франція. Що Сербія, Франція написано. Якщо видно. Ну, чуть-чуть він, це остатки. Він, як кажуть, і по ціні нормальний, і по... Ну, подивимося. Це ФАО триста тридцять аж. триста тридцять. Зараз достанемо. Ну, теж подивіться, зерно таке саме, як і в ніс. Ну, як і в Гранта, і цей, подивіться таке. Ну, все. Це бралося на фірмі, на фірмі бралося із з Ласкалою.
З Ласкалою, я думаю, що, що по цьому немає. Ну, як, питань немає, що воно не наше. Ну, я кажу, що, ну, що тільки там залишки пооставалися. Предложили, хороша ціна, і думаю, попробую. Так, пішли далі. Так, оставимо той білий мішок на потом, як кажуть, на закуску будемо е, дивитися по ньому. Е, що це за сорт? Д К С сорок шість нуль вісім. Цього дуже буде у нас, як кажуть, багатенько. Ну, не, не багатенько, ну, нормально. сорок шість нуль вісім. Це ФАУ триста вісімдесят. триста вісімдесят. Це дивіться, яка кукуруза. Ну, кукуруза дебеляча. Здорова. Тоже ніде немає. Ні битого, нема нічого. Ось. Кукурузка це. Ну, це наша українська кукуруза. Виробник е, Маїс. Маїс. Не знаю, зараз перекину етикетку почитаю. Дуже повні мішки десь по тридцять кілограм. Здорова. Здоров'я. Якщо, може, видно буде. Це таке. Ну, погано видно. Погано видно. Тоді, може, буду знімати, як будемо засипати. Може, зніму я мішки. Це таке буде по Монсанті. <clears throat> Перший сорт Монсанти. Так, пішли далі. Сорт теж це Фрутіс. Теж взяно на пробу Фрутіс. Іменно попробувати. Теж залишки, як кажуть. Ну, це наша українська, ну, вирощена, вирощена в Україні. Альфа Сет. Це така. Ну, зараз подивимося, що за тут за кукуруза. Тоже така кукурузка. Ну, тоже хороша. Така, подивитися, непогано. Що тут не пишеться?
ФАО триста тридцять, власне виробництво за ліцензією з оригіналом. Євраліс Семенс, Франція. ФАО триста тридцять, потужний потенціал урожайності сто сорок центнерів. Ну, а далі там то густота, то всяка таблиця. Протруєно. Протруєно Максим ікс ар. Так, следующий сорт тоже з цього, з цього кукуруза С-Тріо. Середній гібрид. Власне виробництво теж Євраліс Семенс. ФАО двісті тридцять двісті сорок. Написано: стабільний та високий урожай, швидкий волога віддача при достиганні, хороший гібрид для силосу, стійкий до ФАО. Ну, даже ранньо, рано можна дуже висівати, від шести градусів ґрунт прогрівся і можна вже сіяти. І дар потенціал на врожайність сто тридцять п'ять центнерів. Ну, це такий. Це таке. Ну, там далі теж таблиць, таблиця, все. Це така. Кукурузка цієї буде теж до десяти. десять посівних одиниць взяв такої. Попробуємо. Так, і ще в нас, ще в нас там у другому гаражі, не дома, ще в нас буде Д К С тридцять сім одинадцять. тридцять сім одинадцять. І буде від Сингенти муміні Олександра. Не помню. Там е, прошлого, прошлого ми це придбали, як кажуть, в кінці сезону. Ну, вона не дома, показати не можу зараз. Хай будемо сіяти, тоді покажемо. Е, ще два сорти буде. І ще один, що білий мішок. Білий мішок, не лякайтеся, ну це теж Монсанто. Монсанто, як вам сказати, це, ну, де я все время беру, це сорт тридцять чотири двадцять.
Що в таких мішках? Ну, як мені він сказав, хоче, щоб було в оригінальних мішках, буде дорожче. Вона вирощена в Україні. В Україні. Не один рік я в нього беру. тридцять чотири двадцять ви самі бачили, які, яка була прошлий год вона. І це така кукурузка. Зараз подивимося на неї. Тоже одібрано непогано. Рився я. Рився, не знайшов ніде я ні битого, нічого. Ні битого, нічого. Е, що він мені сказав? Протравлена вона. І вона, ну, на заводі запакована. Все на заводі. Ви подивіться на кожному мішку, як ви, як вам видно, щас, секунду, дві прострочки. Раз прострочили і другий раз прострочили. Це, як вам сказати, ну, він мені не, нічого не казав, ну, він казав, що ми її розпечатали і мікродобривами, ну, обробили мікродобривами, все перетравили, все це. І тут все, як кажуть, чікі-чікі. <clears throat> Ну, це таке. Ну, я не один рік працюю з ним, як кажуть, мов, мов не було ніяких проблем. Самі бачили прошлий год, яка, яка кукурузка була, яка... Це, це така кукуруза. Це тридцять чотири двадцять. Взяли ми її дуже багатенько привезли нам. І це таке. Ну, як я й казав, прострочена. На заводі прострочено, і вони розшивали, протруяли і п'ять прострочили. На кожному мішку такі дві прострочки. Ну, я думаю, що не обманюють. Це таке. Оце такі сорти, що я можу вам сказати. Ви дивіться, може, що підкажете, може, що, що посовітуєте. Це таке. <clears throat> Буде в нас така кукуруза і такий соняшник. <clears throat> Дуже, я ж казав, що буде багато цей от по два, по, по два, по, по три гектари буде ще дивитимемося, як кажуть, дослідні ділянки. Будемо тоді, як сіять, будемо дивитися відео, яка буде, як рости. Як кажуть, буде одна, одне поле буде, одне поле буде, буде одне, як кажуть, що там зроблено одне, що там одне удобрення, яка покаже, не буде, що там лучше поле, що там буде, як кажуть, якимсь лучший сорт, по чому посіяний. Буде все після соняшника сіятися, якщо ви там буде на тій площі, де ми молотили <clears throat> ласкала, буде там посіяно всі, як кажуть, дослідні ділянки. Щоб і, і подивимося, який покаже себе е, ну, з хорошої сторони. І ви подивитеся, і може, що ще ви посовітуєте, які ще сорти. Ну, я думаю, вже я з кукурузою все, скупився з кукурузою, соняшника на, ну, ще, може, думаю, може, якийсь ще сорт предложить, там небагато мені осталося докупити. Небагато. Ну, думав на пробу ще якісь взяти. З, з яких не знаю. З Лімагрейна не хочеться. Прошлий от я щось розочарувався в ньому. Хочу по Сингенті. Ну, а так не знаю, що ще можна взяти, щоб... З українських не хочу нічого. Це я два взяв ось мішка. <clears throat> Так, все хочеться посіяти іменно Сингенту. Ну все, добре. Це таке було відео про мій посівмат. Все, всім пока. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.